Всім привіт, з вами lesha play. Сьогодні продовжую грати ігру Swamp Attack. Ну що ж, в попередній серії ми почали грати п'ятий епізод, зупинились на 10 уровні, відкрили нових монстрів, нову каску і відкрили кислотомёт. Ну, я кислотомётом поки що користуватись не буду, я взяв косморужьё. Так, 10 уровень, ну що ж, давайте продовжаємо грати нашу ігру. І вже можу сказати, що, ну, ми вже половину ігри пройшли. Заболоченість. Ми половину ігри пройшли. І ще осталось так само пройти, як я знімав ці всі відео про Swamp Attack, і ще залишилось так само пройти. Тут 10 епізодів, напоминаю. Ну що ж. Так, що нас зустрічає? Дві бочки з крокодилем, да? Да. НЛО краде зараз у нас тут все. І воно знову бочки. Давай-ка мені знак стоп. О, то що надо, дякую. О, блін, там криси. Зараз мені. У мене косморужьё, давайте за допомогою косморужья їх зараз відправлю в лобі. Так, зараз. Ну, тут у мене тут теж це от криси будуть, да. Та блін, та чого я не знищив? Це НЛО. Ну ладно, дві криси то не проблема. <clears throat> Було б, наприклад, крис 600, ото я розумію, була проблема. А так, в принципі, я думаю, я справлюсь. Так. Добиваємо цю крису. Да, бачите, тут будуть дуже великі атаки. Ну, типа, які атаки, типа, волны будуть. О, сундуки пішли. Ящики, то есть. Так, о, подарунок, хорошо. Ой-ой-ой, а що вас так багато? На. Я ще тоді в попередній серії ще прокачав арбалет прокачав. Да. Так, що тут? Блін, не знищили, треба поставити це. О, я думав, там крокодили, а тут не крокодили. Так, давайте. Оп. Все. Блін, ну яка ж імба цей арбалет? Яка ж імба все-таки? Так, тепер треба оцю Ну блін, ну чого вона аж то вверх літає, та там, де я не можу стріляти. Ну блін, ну чого її віддача так відтолкує? Що? А що це було? Вона щось хотіла з'їсти, але я нічого не кидав. Ладно, певно, якийсь баг. Так. Що тут? Криси, да, знов. Ну давайте зараз їх успокоїмо. Перша, друга. Все, далі я їх дробовиками доб'ю.
Ну, коротше, я думаю, я вам кажу, що оцей уровень ми можемо вже спокійно пройти. Це вже по-любому. Так, сундуки, ящики йдуть. Блін, тільки 3 минути відео, і я ще один уровень не можу пройти, а мені там ще 6 зарядок. От ота попередня серія, вона ж на 30 минут вийшла. Да. Це добре, звісно, 30 минут багато. Так, особливо з моєю популярністю. Хто буде дивитись 30 минут відео, да? Хто потратить в своїй житті 30 минут на це? Ну ладно. Так, ящики знову. Значить. Крис. Ой, це от комарі там будуть, ну конечно. А все, це вже все. О-о-о-о-о-о-о. Що ж ви такі жорсткі? А що мене залагало чи що? Бачили, мене залагало, походу. Ну, тільки що я коли кидав ці от батарейки, що то вони в мене в воздусі застрягли, чи що? Походу. Так, хто у нас там? Стоп, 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 стоп. Друзі. Не все так быстро. Опа, отак от. Не ждали? Так, все саме головне крису вбити. Все, є. Ми перемогли цей рівень. Блін, капець він нудний був. Як же було класно його грати. Так, хорошо. Ну я, в принципі, не закуплюсь, тому що у нас було НЛО. Так, перші хардкорні уровні п'ятого епізоду у нас відкрились. Угу. 11 уровень, у нас появляється тепер бобер з цією каскою. О, це вже посерйозніше. Бобри вони самі живучі, коли в них броня, вони самі живучі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 обойм мені треба втратити. Ну не обойм, а 9 патронів треба мені вложити в одного бобра. Їх тут зараз буде ціле болото в осаді. В осаді. Але, блін, вони прикольно виглядають. Мені нравляться ці шлеми. Як з Другої світової війни. Похожі, правда? Тільки щось якогось чорт всунули пікову карту. Так, ладно, все, давайте. Тут же пора, дивіться, дивіться, скільки їх йде, а не забагато йдуть. А ну давайте. Арбалет. Дивіться, навіть арбалет дуже погано працює. Ну, типа дуже мало наносить. Да, це вже, звісно, неприятно, неприятно. Так, ладно, я його з дробовика доб'ю, не буду тратити косморужьё. <clears throat> Чекай, мені показалось? А, ні, мені здалося, що там піранія була. Ну, ні, вроді її не було. Так, і тут комарики нападають, бобри нападають. А чекайте, а що це у них там ще на касках? От пікова карта. І сердечко, і смайлик, да, вроді би. Ну, біля сердечка жовтий, це смайлик, вроді, сміящий, да?
Странный шлем, конечно, но якось зробили. Так. А давайте, значить, батарею. Батарею теж якось треба вже на максималку прокачати. Але, блін, ну 20 тисяч я ще поки що не прям так готовий потратити. Ой-ой-ой-ой-ой, так почекайте, чекайте, друзі. Що ж ви так не любите мене? Ви теж зупиніться, що ходите, ходите, бігаєте, бігаєте. Дивіться, вони що будуть, це от без перестанку будуть такого, постійно, вже до кінця волны вже будуть, я так поняв, да? Ну да. Опа. Так, є, давайте оцього, оцього, оцього. Все, дальше я вже дробовиком не буду тратити, дальше я вже дробовиком справлюсь. Ну, думаю, треба подивитися рекламку, тому що мені зараз жалко тратити 20 тисяч монет, тому що там далі тяжкіші уровні, то я зараз якось можу бабло потратити, щоб там до бомжом і вже взагалі ніякий уровень не виграю. Так що да, я вам давайте подивимось рекламку. Вот і забираємо нашу награду, получаємо 8020 монет. В принципі, непогано, непогано. 93 тисячі у нас зараз є. Давайте косморужьё, конечно. Ну, арбалетика, думаю, хватить. Давайте тако максимально для балансу вселенної холодильників перекупимо. 10 батарей. Ну і вроде бы все. Ну, давайте ще знак стоп, добре. 10 знак стоп і все. Потратив в нікуди гроші. Так, а що прокачати? От скільки батарейка? 25 тисяч. Ні-ні-ні-ні. Таке не видать вам таке. Вот кислотний дощ давайте. Давайте кислотний дощ прокачаю. Все. 12 уровень. О, у нас новий монстр появляється. Я знаю, що це таке. Безумные монстры. І зразу корова нападає, зразу і ці комарі, щоб я нічого не кидав. Ну нічого, в мене є. У мене є арбалет. О, як хорошо. Ну, 100 арбалет, бачите, даже оцими касками, ну цими шлемами новими, вбивають тепер з одного удару. Це хоч щось. Так, тепер оцю треба. Какашку вбити. Давай якось зробимо. Есть. Ось вона. Мисс Чистюля. Любит чистоту, работает на болотную клининговую компанию. Короче, це неприятний монстр. Короче, дивіться, ну я не знаю, я не хочу тратити. Короче, коли ти кидаєш знак стоп або батарею, холодильник, то оця животне, оця, вона хоче всасує в себе. Ну, в неї пилісос є. І, короче, ти не можеш кидати ні батарею, нічого, поки ти її не вб'єш. Короче, типа, вона. Ну, короче, ну, я вам зараз покажу, якщо ви не поняли. Тому що я так об'ясняю, я так люблю об'ясняти, я ж вмію об'ясняти. Зараз. Мені. Да я не пожалію один раз. Ну, я знак стоп. Знак стоп саме не жалко. Знак стоп саме не жалко.
Так, оу. І холодильник теж вона всасує. Ну, коротше, ну я не буду нічого показувати, коротше, вона всасує все. Ви кидаєте предмет, а вона його всасує. Все? Думаю, поняли. Так, ладно. Корови там, напевно. Давай, косморужьё. Так, ладно. Це я вже вас сам тако доб'ю. На. На. Да, давайте перезарядимося. Все нормально. Так, корови мутанта. Скільки в них очей? Шість очей, шість. Нормально. Мутанти. Так, зразу треба цих містістюль знищувати треба, а то вони дуже погані. Ой-ой. Ладно, пускай цей єнот зривається вже. Він все одно мені такого нічого не зробить. Опа! Ха. Все, ми пройшли рівень. От такий в нас новий монстр тепер появився і буде. Давайте. 3000 получаємо. Конечно, реклама. Ну ладно, все одно зараз реклама вже пропадить. Отак. Так, що зразу прикуплюємо арбалет максимум. Да. Там нічого такого не буде. 13 уровень. Опа, і на щось появляється. Болото проклятих. Болото проклятих. Проклятих. Мені показало, що там командос був, ні? Ні. Зразу знищуємо мість чистюлю. Опа. Ладно, того крокодильчика, думаю, шипи доб'ють. О, є. А ні, дивіться, у нього ще жизни були. Цього крокодильчика. І то мені це. І цей урон мені і то тільки нанесли корови, да. Так, добре. 20 монет. Ну, в принципі, мені даже чуть нравится, в принципі, п'ятий епізод. І мені ще дуже нравится шостий епізод. Я хочу до шостого піти. Саме більше мені нравится восьмий. От там, ну, типу, дуже не цікавий. Ну, короче, ви все побачите. Так, давайте зараз косморужьё. Аптечку забираємо. Все, нормально. Крокодильчики ми вже і так доб'ємо. Там ще вони ще й без каски пішли. Ото, звісно, нападають. Ви всі ничтожество, ви не можете мене виграти. Так, зразу вже давайте отих типов доб'ємо.
Блін, як же косморужьё быстро вбиває беззащитних крокодилів. Бачили, да? Тако быстро хоп-хоп, їх вже немає. Ні, косморужьё це класна штука, мені нравится. Так. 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 Все, все, да. Так, корови, значить, да, у нас. Давайте знову косморужьё. А, не тільки корови, там ще чистюля наша йде. О, оце було хорошо. О, хорошо, есть. Ну, типа, поняла, я посередині стрельнув, типу, тако, щоб зацепило і корову, і чистюлю. Але, звісно, стріла могла просто сквозь них, ну, типа, ну, біля них пролетіти. Так, у нас гранатомет РПГ. Гранатомет, стреляющий взрывающимся боеголовками, смертельное оружие. Ничего подобного не смертельне. Параша повна. Ну, як по мені, як я це оружие ніколи не використовував. Мені даже жалко показувати, тратити батарейку, ну, щоб вам показати це. Ну це, ну, що тут можна поняти? Ну, конечно, вона ж просто стріляє в монстрів і все. Деяких піджогує, ну, типу, вони там деякі горять, а деякі, типу, зразу вмирають. Я показувати не буду. Ну, мені не нравится це оружие, я даже за нього грати не буду. Чисто моє мнение, не нравится мені це. Так, 14 уровень, погнали. Погнали, бешеный сгусток. О, я знаю цей уровень. Отут, на цьому уровні дуже бабло можна хорошо заробити. Блін, а я інвалід ще не то, що надо взяв, походу. Ну, короче, тут буде веселуха. Тут буде веселушка. Так. О, сюда, чиназис. А ні, ні, все, все, хватит, хватит. Тут дальше я вже з дробовиками вас доб'ю. Чувачки. Опа, хоп. Хоп. Есть. Блін, ну на що ти мені дав аптечку? Мені аптечка поки що не треба буде. Так, ну давайте я їх зупиню. Якось нам намагаюся. Блін, треба ще, блін, прокачати цей знак стоп теж. Все-таки, бачите, я зараз його вже потихоньку починаю використовувати теж, і це треба його. Давайте дощик. Дощ допоможе. Дощ теж. Я ще якраз кислотний дощ прокачав. То я думаю, повинен допомогти. Так, есть. Хорошо, це ми теж витримали цю волну. На. О, уточка. Качка сюди, чиназис. Знов ідуть. Давайте, наверно, знов оце поставимо.
Дивіться, вже як б'ють. Блін, як вони смішно б'ють, то, звісно, да, умора. Так, а як той пройшов, цікаво? Так, давайте знову кислотний дождик. Я просто арбалет треба сохранити, тому що там буде дуже плохо. Потім арбалет треба сохранити. Там ще підуть потім чистюлі ці всасувателі. Підуть. Вот, вот, вон, вот якраз вони вже йдуть. А, ні-ні-ні, треба тако добивати. Давай, хопа. Треба лучше таку вот. Все. Есть. А оцей ще даже не роздвоєний. Я думав, що він вже теж роздвоєний. Ну ні. Так, блін, ну ще бачите, ще десь дві волны як максимум ще треба потерпіти мені. І це зараз буде ще хуже. Там зараз буде ще більше вроде би. Ну, коротше, оцей уровень дуже повинен дати багато бабла. І я подивлюсь тут рекламку. Так, значить, ставимо сюди вот знак стоп і ще один. Щоб вони не прийшли. Але бачите? А ні, от бачите, бачили, тільки що не всосали знак стоп, бачили? Дивіться, скільки їх, що це таке, ви що, дурні? Хопа! На мене не виграєш. Все. Бачили, ото, звісно, був двіж з цими чистюлями. Десь з штук 10 цих чистюль там було. Ну, ладно, не 10, я преувеличив. Ну, десь 6-5 було штук. Ну, коротше, багато. То до цього уровня треба було багато, ну, типу, хорошо підготуватися. І дивіться, в мене 2,5 тисячі монет, то ми получимо десь 7 тисяч бабла за цей момент. А якщо ще рекламку, то 14 тисяч. Коротше, це класно, це дуже класно. Вот ми получаємо 6 тисяч, звісно, дивимося рекламу. Так, забираємо нашу велику награду, получаємо 12 360 монет. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, ну давайте все, що треба, тільки батарейки прикупити і арбалет, і пускай косморужье. Все, все далі нормально. Так, 15 уровень. А, 15, там НЛО зараз це дурацьке. Ненавижу НЛО. Один в болоті. Ну да, я вже як вже п'ятий епізод один в болоті. Захищаюся від цих тварів всяких, які хочуть вбити мій дом. Просто ні за що. Що я їм зробив? В спокій мене оставте, будь ласка. Але хоча ні, можете в спокій не оставляти. Я хочу, щоб вийшли нові уровні, щоб я грав. Можете в спокій мене не залишати. А чо без перезарядки? Дивіться, я тільки що стріляв без перезарядки. Опа! Тільки не ти. Блін, я ненавижу так. Та ще й не один. Ну, ти подивіться, які вони противні. Чувачки.
Опа, мінус. Опа, і теж мінус. Хорошо. Ну тоді в такому случаї, в такому випадку мені потрібно. Ці от. Ні. Зламайся, кажу, що воно не ламає. Есть, фух. Так, ну, в принципі, чуть стремновато. Я не хочу, щоб мене зараз вбивали. Так, стоп, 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 стоп. Давайте заберемо трохи часу. Добити цих дурачків треба зараз. Опа. Опа. Дальше я його сам доб'ю. Холодильник, хорошо. Ну давайте батарейку мені. О, ну ладно, хоч так, подарунок дав батарею. Так, тут десь. Тут десь командус. А, я його бачу, бачу, ось він. Є. Так, я його бачу, там. Ось, отут він, бачите, там. Ну, короче, там булька пливе, і там він, короче, є, все. Хорошо. Знак стоп. А навіщо він мені взагалі не потрібний? Вообще не надо мені. Так, ну в принципі, косморужьё теж мені потрібно. Косморужьё теж надо. Спорити не буду. Так, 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 спокійно. Спокійно. Так, що, ну, арбалет. Ну арбалети теж спасибо, дякую. Мені ще холодильники треба. Ладно, якщо холодильники, косморужьё і арбалети будуть падати, тоді хорошо. Це буде. Ой, що я зробив? А, нічого. Так, відео йде? Да, відео йде. Так, що, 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 що? Я просто хотів на косморужьё нажати. Так, тихо, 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 спокійно, блін. А там ще одна волна залишилася, а мені вже плохо. У мене холодильників немає. Знак стоп мені вообще, який не надо, мені випав знак стоп. О, ладно, хоть так. Давай. Теряйся. И ты тоже теряйся. Так. О, хотя бы так, хорошо, хорошо. Нормально. Зразу давайте з арбалета добивати їх. Дайте мені косморужьё, будь ласка. Мені косморужьё потрібне. Опа. Що, ще один дає, да?
На. На. І давайте арбалетом таку знищимо цю штуку. Есть. Фух, я майже здох. Бачили, скільки мене жизни? 2180 получив за цей уровень. А чо так мало? Я чуть не помер. Так, ладно, 16 уровень у нас зараз. Давайте нього. Месть мутантов. Месть. Ви чули, да? Месть мутантов. Так, ну знов ці міші сюди, аж 4 штучки, давайте їх якось розділимо. Що дуже їх багато. Значить, отак. Добиваємо. Так, все, це вже не доб'ють. Так, тепер цих слизняків треба добити. Все, добили. Це було легко. Ще чуть-чуть покоцали мене, ну нормально. Так, криси. Блін, ненавижу криси. Їх ще 4 штуки йдуть. Значить, давайте зараз отакого зробимо. Є. Блін, люблю косморужо. Його вже якось треба навіть прокачати. Класна тема. Та й зараз можемо давайте прокачаю, щоб ні вже. Ну, типа, ну це заради такого, щоб я хорошо потім грав, щоб вже не проігрував. Це ж не то, що типа жалко монет. Монети я потім в бистрій місії доб'ю. Для цього бистра місія, напевно, і создана, щоб. Але, блін, ну там мало дають, але ну як, по тисячі дають за кожний виграш. Ну, я ще можу дивитися рекламки, то есть як мінімум 2000, ну нормально. Тако буду фармити бабло потім. Якщо щось піде не по плану. Так. Давайте, розбігаємось. Прокачуємо. Значить, давайте так от і кислотний дощ. Треба теж все використовувати. Щось я тільки рідко використовую кислотний дощ, а зараз треба про нього теж не забувати. Але якось батарейка, по-моєму, дуже швидко пролетіла, ні? Так, добиваємо цього гризуна, потім ще добиваємо цього. Ну, давай, то що до мене. А, блін, чистюля йде, вона всосала мій це от, мою батарейку. На, тоді всоси арбалет. На. Понравилось? Думаю, да. Ну да, ну конечно понравилось. Дивіться, як швидко відлетіло від арбалета. <clears throat> Ну, коротше, я знов цей уровень пройшов. Так. Ну спокійно, спокійно. Ну що ви вже хочете зробити? Ви вже одні залишились. Ну все, ну що ви так психуєте? Все, ми перемогли. 4000. Ну, давайте подивимося, добре. Так. Забираємо нашу награду. 8300 получаємо. Хорошо. Ну що я там казав? Косморужов покращити.
Ну і покращу. Все, є, я улучшив косморужье. А дати ще батарею таку от. Все, нормально. 17 уровень у нас, давайте. Угу. Странные болотные существа. Блін, ну тільки не пірання. Ой, та ж і не тільки ці світлячки достали вони мене вже. Уровень начався вже, а мене вже уровень бісить. Так. Та цього Кузен Роя теж треба прокачати. В нього ж не тільки язик улучшається, в нього ж, я думаю, що й урон теж, типу, він якось теж сильніше наносить. Так, достали мене вже, бісите. А що там? О, ні. А тихо, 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 стопе, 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 стопе. Що ж ви так нападаєте зараз? Чекайте, я ж даже трохи заплутав. Запутався чуть-чуть. Так, давайте ж тих корів. Опа, є. А це вже все, дивіться, це вже половина уровня пройшла. А тут щось дуже швидко уровень пройшов. Якось занадто швидко. Так. Добиваємо цих. Так, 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 спокійно. Отак вам. Так, ну там Кузен Рой справиться, да, ну, справляється. Він ж Кузен Рой, що там з нього брати? Так, чекайте, мені там ж треба вже сохранити. Все? Це останнє, да, залишилось корови. А, ну я їх вже доб'ю. І ми пройшли цей рівень теж. Быстрый уровень, да, це якось быстро я його пройшов. Быстровато. Що там? Одна минута, ну ладно вже. Так, конечно же, косморужье на максимум тако беремо. Так от, короче, нормально. Ну що ж. А, ну да, якраз там 24 уровня, то давайте ще закінчувати. Якраз вже в наступній серії, я так поняв, ми вже пройдемо п'ятий епізод, бо тому що там залишилось чуть-чуть до 24-го босу. Вот він. І потім шостий епізод. Вот нас жде нас ця Годзіла. То да, на цьому давайте ми вже зупинимося. Отаке у нас відео вийшло. Ми відкрили гранатомет, відкрили таку міс чистюлю. Да. От на 19 уровні у нас аж зараз появляється оцей єнот з бомбою в цьому новому шлемі. Хоча він вже появився у нас десь з 6 уровня, я не знаю. Ну, не важно. На цьому я буду закінчити. Якщо вам понравилося це відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play. Всім пока.